На зеленому театрі тут, ну, ще закрита територія. Типа закрита. Вот, но вона заброшена, короче. Вот тут все розвалено, все розмародьорено. От, ну, ми хочемо просто подивитися на сам цей. Далі за цією будівлею стоїть сам театр. Там, короче, дуже класно. О, ти вже залізла, оце туди. Як це так швидко? <laughs> Вот. Ну, для мене залазив такі взагалі, в принципі, не проблема, я і не в таких місцях був. Болотяна погода. Прийдеться трошки повозятися в болоті. Капець, ну і тут все, звісно, розвалено. Я ж таких розвалених місць не бачив. Просто. Розмародьорено в прямому смислі слова. Розрушено. Ось, по цій тут легко можна. Це місце, звідки починається куча катакомб всяких дуже інтересних. Я б полазив, якщо був би з хлопцем. Ось все, сам зелений театр. Блін, як тут класно. Кажи круто. Капець, ну і воно все обвалюється, звісно. <laughs> А, тут, тут ще ці. Льод висить на кирпичах. Да. Сліди сьогоднішні. Хтось тут лазив. Залаз в катакомби. Тут, блін, на насоси роблять. Тут обратити увагу, що тут кирпичі ще з таким стародавнім написом. Це ж старовинні кирпичі. Я не, точно не пам'ятаю, де вони виготовлялись. Ну, коротше, це ж старі кирпичі. Це самі катакомби. Ходи, бійниці. Ось якийсь цей обзор. Тут, звісно, погано видно. Тут стояли, стріляли. Ну, напевно, не стріляли. Могли стріляти. Клас. Таке дивовижне київське місце. Пам'ятка архітектури.
Да, так тут все аварійно, звісно. Я з тим згоден, що воно аварійно. Це його тримає тільки оця сітка. І все. Сюди кожен день залазять люди. Дуже інтересне місце. Ну сюди я лізти не буду. Ні, я би поліз, но я просто буду весь брудний. Я би поліз з задоволенням. Тут є так же само багато підземних катакомб. Люте болотіще просто. Недавно пройшов сніг. Тут таке болото, що капець. Там ось ще друга стіна, йдемо на другу стіну. Люк, ну ось люк валяється, тут їх, коротше, дуже багато цих люків. Опять же, тут йдуть дренажні системи, криниці. Ого! Да. Воно йде одна катакомба. Йдемо спускаємося вниз, там знизу набагато все красивіше, гарніше. А там воно річка Дніпро. Ось і друга стіна. Тут дуже класно. Іде ось. О. Дренажна система якась.
І вона уходить воно туди під Дніпро. Але про них дуже багато лазять всяких дігерів по цих катакомбах. Але начинаючим і якщо начинаючий дігер, то треба брати з собою якогось професіонального з картами, тому що тут дуже легко загубитися в таких катакомбах. Вони тут дуже глибоко. І знати, де безпечно, тому що в таких теж катакомбах є отруйні гази, виділяються з землі. Ой-ой-ой. Тут замерзша земля, тут навіть на такій замерзшій посковзнутись можна. Катакомби. Ну, це не катакомби, це внутрішня частина даного об'єкту. І все, водичка тече. О. Що я фонарик не взяв? Я з собою брав в Київ фонарика, з собою не взяв. Сюди. Тут знову бійниці стоять, але це вже захищаюча стіна. Ого. Коротше, отак от воно все виглядає всередині. Ці самі бійниці. Опа, опа, обзорчик. А там місто. Просто місто, їздять машини. Є джерело. Такі от приколи. Міг же з собою фонарик взяти, що не взяв. Знаю, що він у мене з собою є. Бійниці мені ці нравляться. Подобаються. Ну да, конечно, бомжа тут зустріти чи наркомана буде неприятно. Справді то є, ну там треба лягати і, і, <laughs> і повзти.
Міг би з собою фонарик взяти. Знав же, що ми скоріше всього підемо сюди. Ні, це ці, це, коротше, сталактити. Вони сюди звисають, вони роками тут наростають. Да, не, зам... не обратив внимання на сталактити отакі. Да. Їх тут багато. А там вже місто. І Дніпро. Камера не передасть ці масштаби. Ось о... Тунель. Нормальний тунель. Да, він дуже мощно закритий, просто капець. Його ніхто не відкриє. Я б туди пішов, але тільки, да, навіть не тільки з хлопцями, з якимось професіональними, ну, ті, що лазять. Тому що там дуже легко загубитися. Треба малювати карти, мати карти для того, щоб для того, щоб там лазити. <clears throat> Чиясь кибітка. І тут нормально живеться всяким бомжам. Ось хтось палив недавно костер, він ще димиться. Ось люк ще один. Тільки мені його лень відкривати. Осуждаю дане, що вони витворяють. Місце класне. Нічого не скажеш. Баржа. Походу заброшка, а тут стоять машини. Покинуті, розібрані. Воно прикривається за таким плакатом. Мегаполіс.
Та гамно.